Доброго дня! Ось така, дивіться, крута, дівчатка, е, альпака. Вартість її тисяча двісті. Дівчатка, вона є в ріст. Доброго дня, привіт, дівчатка, хто доєднується, привіт. Вартість ось такої, дівчатка, альпаки тисяча двісті. Вона йде з накладними карманами, понизу є шнурівка, що стягується, дівчатка. Подивіться, і вона йде з таким візеруночком ялиночка. Дуже плотна, якісна альпака, дівчата, дійсно дуже плотнюща. Ось така. І є вона в різних кольорах. Дівчатка, тут є капюшончик, але він без хутра. Ось такий. На параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять буде ось така альпака. Дівчатка, в нас є вайбер-група. Можете писати мені, я вас добавлю в групу, і там ви собі будете переглядати повністю весь асортимент. Показую кольори, які є ось цієї, дівчатка. Так, ось такий колір, дивіться, електрик. У нас зараз світло вимкнули, то трошки, бачите, якість така, темніше все. Ось такий, дівчатка, електрик. Дивіться, який гарний колір з накладними карманчиками і з таким візеруночком ялинка. Вартість ось такої альпаки, дівчатка, тисяча двісті. Ось така. Така, як на мені, є бордова, і є електрик, і є ще бутилочний колір, дівчатка. Е, так, показую наступну модельку. Привіт, привіт, хто доєднується, дівчатка, привіт. Так, міряю все на костюм, бо... Так, красуні, ось така кофтинка зараз на подаруночки. Подивіться, яка вона теплюща, дівчата. Є така з капюшоном і є така, дівчатка, зі стієчкою. Привіт, привіт. Ось така, дівчатка, дивіться, ця буде на параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Вартість її дев'ятсот гривень, дівчата. З накладними карманчиками це йде кофта. Рукавчик тут йде довгенький. В кого, дівчатка, довші руки, також буде дуже класно, дівчатка. Ось така, дивіться. Це йде альпака, бачите, дуже теплюща, на гарні параметри. Вартість дев'ятсот гривень. Дівчата, вони є ще всі в кольорах. Кольорів є багато. Е, зараз я вам покажу ще один колір, де в мене тут десь він був. А, ось такий. І колір ось такий, дівчатка, дивіться, яка лаванда. Привіт, привіт. Колір ось такий лаванда. Дівчатка, це йде зі стієчкою. Вартість дев'ятсот з накладними карманчиками. Є така, дівчатка, ще з капюшончиком. Е, де це вона у мене? Зараз я покажу, ще яка є з капюшоном, дівчатка. Є ще така з капюшоном. Ось така, дівчатка, дивіться. Це йде зі стієчкою і показую ще модельку, яка є з капюшоном. Ціна в них однакова. дев'ятсот гривень. Показую ще цю іншу, яка є.
Так, ось така дівчатка теж дуже класна. Як там у вас погода? Дощ іде. Я вже чекаю снігу, я вже хочу зими. Е, да, є така на сто десять, є, Галиночка, є. Вони ще є, дівчатка, в кольорах. Вони ще є в кольорах, подивіться. Ця вже йде, дівчатка, з капюшончиком. Ось таким капюшоном, дивіться. І е, з шнурівочкою, бо та була стоєчка, а ця йде просто з е, накладними кишеньками. Є ось така, дівчатка, ось тут ідуть такі полосочки. На сто тридцять надійка буде. На сто тридцять буде вона. Буде на сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Ось така. Буде з капюшоном і без капюшона є. Показую наступну. Шубки будуть. Е, будуть шубки. Дівчатка, вже багато сьогодні запакувала шубок, позакидала в групу новенькі, які є шубки. Тому переходьте і передивляйтеся, дівчатка, бо є їх там багато, тих шубок. Показую наступну модельку. Дівчатка, ось така. Це йде з еконорочкою і хутром. Яка ціна? Ціна ось тої кофтинки, що я зняла, дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень. Дівчатка, дев'ятсот. Так, дівчатка, дивіться, ось ця яка краса. Дякую за лайки, дякую. Е, ось така, дівчатка, дивіться. Тут ідуть перлинки на, на карманчиках. Понизу вона шнурується, вартість тисяча триста. Бачите, це йде еконорочка, дівчатка. Но буде вона на сто десять до сто двадцять п'ять. Ось така, бо тут всередині йде не альпака, а ось такий дубляж, тип, бачите? тисяча триста ось така. Ось така тисяча триста, дівчатка, з перлинками. І вона ще є е, з хутром. Показую. А ця, а ця, е, ця моделька тисяча триста, дівчатка. Також є в різних кольорах. Подивіться, яка вона шикарна, вона йде з капюшоном. І ще ось сюди додається хутро. Дівчатка, хутро можна зняти, можна одягнути і дуже класно виглядає. Вона тепленька йде, тут по карманчиках ідуть перлинки, дівчатка. І з ось таким візеруночок, бачите, еконорочка, такі як чешуя. Манжети йдуть на рукавах. І ось тут понизу вона, дівчатка, стягується. Вартість тисяча триста. Показую наступну модельку. Тако буду вам показувати по одній, дівчатка, щоб вам можна було показати всі модельки. А ви, якщо хочете, то пишіть мені, я вас добавлю в групу, і там ви вже е, вартість тої тисяча триста.
Біла. Біла є, є така біленька. Ні, та, що з перлинками, то немає. Ось така, як на мені, може бути. Так, дівчатка, це доброго дня, привіт, привіт. Так, дівчатка, з рукавчиком теді є ось така. Показую. Ось така, дівчатка. Накладними карманчиками. Тут ідуть такі закльопочки, бачите, як воно зроблено. Тут іде теді ось такий рукавчик на манжетах, манжети альпака, і тут повністю йде альпака. Також, дівчатка, йде е, хутро до нього. Ось таке, його можна, курточка йде з капюшончиком. Можна ось так одягнути і буде з хутром. Можна хутро зняти і буде без хутра. Вартість такої, такої тисяча чотириста. Дівчатка, ну ця буде на параметри сто, сто десять, сто двадцять. Ось така, дівчатка. Це йде менше, є така більша, дівчатка. Доброго дня, привіт, дівчатка. Хто доєднується за підписочку, всім привіт. Показую наступну модельку. Е, є ще, до речі, вони в кольорах. Колір капучино. Покажу ближче. Ось такий колір капучино. Бачите, тут іде такі теді вставочка рукава. Привіт, привіт. І за такими накладними карманчиками, дівчатка, з кнопочками і на замочку. Є колір ще ось такий, дівчатка, смарагдовий. Дивіться, який класний колір. Колір смарагдовий, дівчатка, ось такий, показую ближче. Це на параметри сто, сто десять до ста двадцяти буде максимум, дівчатка. Так, показую наступну модельку. Наступна моделька, дівчатка, це також іде з теді, але це йде до ста сорока в об'ємах. Ось така, показую ближче, чорна. Це йде альпака з рукавчиками теді. Дівчатка, тут дуже гарні замочки йдуть. Бачите, йдуть гудзики. Зараз я знайду хутро, щоб вам показати її. І ось таке, дівчатка, йде хутро. Також йде з капюшоном. І хутро, дівчатка, все знімається. Е, одягни. Що саме? Біленько одягнути таку? Зараз одягну. Костюм як на вас. Такий костюмчик, як на мені, дівчатка, е, тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот на розміри ес ем ель. Цей найбільший, що на мені, до ста дванадцяти буде в об'ємах. Такий костюмчик, як на мені. Так, дівчатка, ось хутро е, одягається, можна зняти. З такими от, ось карманчиками, зараз одягну білу, і з таким надписом. Дівчатка, також іде теді рукавчик, бачите, зверху до самого низу. Ідуть манжети альпака і з накладними карманами. Є ще ось такий колір, дивіться, який класний.
Колір такий шампань, подивіться, яке хутро класнюче. Дівчата, хутро дуже класне. Зараз я одягну його, покажу вам, щоб ви розуміли, які, які вони ще можуть бути. І є ще колір, дівчатка, смарагдовий. Точно такий самий, але смарагдовий. Зараз покажу. Так, показую ось цей молочний колір. Шампань, як на нього говорять зараз. Дівчата, але це дійсно дуже хороша така альпака, вона гарно тягнеться на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Подивіться, яка краса. Дівчатка, це такий колір шампань іде. Показую ближче вам хутро, яке воно йде, дивіться. Набите гарне хутро. Ось така. Гарна, да-да-да, гарна, дівчатка, гарна. Ціна костюмчика тисяча п'ятсот, який на мені. Так, ось така. Це йде двохсторонній фліс, дівчатка. Це йде двохсторонній фліс зі стієчкою. Дуже класний, теплий костюм, дівчатка. Так, показую. І хутро, дівчатка, з капюшоном. Подивіться, яка краса. На параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок буде, дівчатка, ось така моделька. Вона ще є, е, ось, дивіться, який колір смарагдовий. Дуже класний колір, дівчатка, ще є смарагдовий. Ось такий. Покажу вам її ближче. Бачите, рукавчик іде теді, дві накладних кишені, понизу має шнурівочку, є капюшон, і до нього е, можна пристібнути, дівчатка, ось таке хутро. Вартість такої тисяча чотириста. Вартість тисяча чотириста. Показую наступну модельку. Привіт, хто доєднується. Дякую за лайки, за підписочку, дівчатка. Доброго дня, скажіть, в яку ціну альпаки? Дівчатка, є різні альпаки. Є від дев'ятсот, є туніки по шістсот п'ятдесят, дуже класні. Є вони і на сто десять, і на сто двадцять, на сто тридцять, і на сто сорок, і на сто п'ятдесят є тунічки. І є е, до двох тисяч є альпаки. Дівчатка, якщо хочете, бажаєте переглянути, просто напишіть мені ось номер телефона на екрані. Пишете: Оленка, добав нас в групу, я вас добавляю, а там ви вже собі передивляєтесь повністю весь асортимент, який в нас є, дівчатка. Бо вибір великий, кофтинки отримали теж класні дуже. Так, показую далі, дівчатка. Так, хто хотів, дівчатка, жилетки, альпака жилетки. Багато хто в мене за них запитував. Показую альпаки жилетки. Є з стічкою і є, дівчатка, капюшон. Показую цей. Цей йде зі стічкою, вартість тисячу. Поміряйте ОГ. Валентинка, ОГ чого поміряти? Привіт, привіт, дівчатка, привіт. ОГ чого поміряти? Так, дівчатка, ось така альпака, жилетка. Тут ідуть такі еконорка, бачите, карманчики накладні. Можна застібнути під самий верх.
Можна, дівчатка, розстібнути і буде ось так. Тоже дуже класно виглядає. На параметри сто десять, сто двадцять до ста тридцяти буде приталена. Е, куртка білої альпаки. Білої альпаки. Це ту, що я тільки що міряла, а ось цю буде сімдесят по виробу. Ось така. Ось така, дівчатка. Тут сімдесят по виробу, сто сорок. Ось так. Вартість тисячу, позаду альпака зелена, ціна і розмір. Це ось така, да, дівчатка? Це буде вже автоледі, де хутро не знімається на рукавах від дев'яноста до ста, до ста, цього, боже, до ста чотирнадцяти. Ось ця. А, цю, що я міряла, шампань колір, бо я думаю, біленька. Шампань колір. Ось така, дівчатка. Ця також буде сімдесят по виробу, дівчатка. Так само. сімдесят по виробу буде е, ця, да? Да, Валентинка, ось ця. Ця буде сімдесят по виробу в половині, це сто сорок. Ось така. Ну, можна брати і на сто п'ятдесят, вона буде по тілу. Так, ось ця, дівчатка. Цю показала жилеточку, вартість її тисяча сто з накладними карманчиками і з еконоркою. Е, да, на сто двадцять п'ять буде. Вона буде просто вам як курточкою гарно лежати. Не буде дуже приталена, дівчатка. Бо є так, що може бути приталена. Вийди і зайди. Е, зараз я на одному вийду і перезайду. Так, красуні, показую далі наступну модельку. О, це ця, що з капюшоном, дівчатка. Дуже класна моделька. Вартість її дев'ятсот гривень зараз на подаруночки. Ось така кофта, альпака, дівчатка. Вона є з капюшоном і є без капюшона. Бачу, вже мені дівчатка на Viber пишуть. Дівчатка, у нас є Viber-група, е, де знаходиться весь одяг по предоплаті двісті гривень або повна оплата на рахуночок ФОП, дівчатка. Відправочка Укр або Нова пошта. Дівчатка, це ось ця моделька, яка йде з, з шнурочками, з капюшончиком. Подивіться, який гарний колір, дівчатка. Я не знаю, він рожево-попелястий, якийсь ось такий. І з двома накладними карманчиками, дівчатка. Бокові тут ідуть карманчики. Ось така, вартість її дев'ятсот гривень. І є точно така сама, як я вам показувала, тільки зі стійкою, дівчатка. Може бути ось так зі стієчкою і може бути ось так, дівчатка, з капюшончиком. Ось така. Так, показую наступну модельку. Привіт, хто доєднується. Привіт. Так.
Такий колір, бачите, дивіться, теж дуже гарний колір, дівчатка. Дуже шикарнючий колір, подивіться. Це такий сіро-фіолетовий. Костюм, як на мені, тисяча п'ятсот. Показати туніку, які є. Зараз я покажу ще цю кофту і піду вам трошки туніки, а потім опять куртки, добре? Зараз я покажу ще цю. Доброго дня, привіт. Привіт, привіт. Так, дівчатка, зараз, хвилиночку. Зараз я на одному перезайду, дівчатка, бо щось. Так, ось так. Привіт, привіт. Е, туніка в квіти шістсот п'ятдесят, дівчатка. Тунічка в квіти шістсот п'ятдесят. Так, подивіться, який гарний колір, дівчатка. Колір такий, я не знаю, баклажан, фіолетово-сірий, ось такий. Дякую, будь ласка, дівчатка, ось така, дивіться, зі стічкою, на замочку, з накладними кишеньками. І ось така буде альпака, дівчатка, вартість її дев'ятсот гривень. Можна розстібнути, можна застібнути, щоб було стоїчкою. дев'ятсот гривень буде ось така, дівчатка, альпака. Е, на дев'яносто, ні, Оленочка, вона буде велика. Вона йде сто десять, сто двадцять до ста тридцяти. Ось ця. Вона буде, ну, просто буде велика. Так, показую, дівчатка, тунічки. Показую тунічки, переходимо трошки на тунічки, щоб я могла вам зараз теж їх показати, які вони в нас є, дівчата. Бо їх є також хватає. Так, є з трояндами, є без трояндів, дівчатка. Є різні модельки. Зараз я їх тако візьму собі ближче поставлю, щоб вам показувати. Так, так, так. Так, красуні, показую вам кофтинки, всі гольфи, які в нас можуть бути. Зараз я тільки знімлю кофту свою. Так, дівчатка, кофти, альпаки, гольфіки, дівчатка, вартість шістсот п'ятдесят гривень. Ось такої модельки. Дівчатка, не бачу ваших лайків. Щось ви не лайкаєте, не хочете. Ось така, дівчатка, дивіться.
Так, ось така. Це в нас іде гольф альпака з відворотом. Ось таким. Дивіться, така горловинка йде. Бачите, це йде альпака. Вартість її шістсот п'ятдесят гривень. Дівчата, вони ще є в різних кольорах. Ось така, дивіться. Тут іде ще візеруночок такий, бачите, полосочки такі по ній. Ось така, дівчата, дуже тепла, яскраві гарні кольори. Ось така. Вартість дев'ятсот, ой, шістсот п'ятдесят гривень. Так, тунічки, альпаки, дівчатка. Ось такі на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Подивіться, яка краса. Це йде з камінчиками, з трояндами. Ось така на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят буде ось така альпака в троянди, дівчатка. Так, показую наступну. Є, дівчатка, ось такі гольфіки. Ось такі. Це йдуть вже коротші, також шістсот п'ятдесят, це такі, як от бачите, на мені. Це йде як гольфіками. Показую наступну модельку, дівчатка. Привіт, дев'яносто дев'яносто п'ять. Дівчатка, є більше кофти, а не туніки. Є більше гольфіки. Є гольфіки, дівчатка. Ось такі. Дивіться, які класні кофти отримали. Дуже класнючі дівчата. Ось така буде на дев'яносто дев'яносто п'ять, Тетянка. Ось така буде. Показую її. Так, привіт, хто доєднується, дівчатка. Біла така є. Білу маємо отримати. Вроді би має бути. Треба подивитися. Так, дівчатка, дивіться, яка краса. Ось така. Це буде на параметри дев'яносто, дев'яносто п'ять до сто п'ятнадцять буде ось така, дівчатка, моделька. Це йде альпака з гудзичками на шиї, гудзики ось тут на рукавах. шістсот п'ятдесят гривень, дівчатка, вони є в різних кольорах. Подивіться, який теракотовий колір гарний. Він дійсно дуже, дівчатка, гарний. Ось такий. Потім є, дівчатка, темно-синя, зелена, чорна, вони різні є. Ось такий блакитний колір, дивіться, який класний. Ось такий блакитний колір. Колір ось такий. Що у вас біле лежить? Дівчатка, це все пальта. Дякую, дякую. Дівчатка, це все пальта. Їх дуже багато. Я тільки що їх показувала е, в попередньому цьому відео. Ось така, дивіться, колір бірюза. Дуже гарнючий. Ця кофтинка, дівчатка, хто хоче на менші параметри. Просто вона мене обтягнула, на вас вона буде просто е, вільніша, така як кофтою. Ось такий колір, шістсот п'ятдесят гривень. Так, показую наступну модельку, дівчатка. Показую наступну модельку.
Так. Красуні, ось така. Дивіться, яка класна. Також шістсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, є в різних ем, кольорах. На параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять, е, на сто сорок п'ять. Світланка, я, по-моєму, вже показувала вам. Є, на сто сорок п'ять є пальто. Ось таке буде пальто на сто сорок п'ять. Не пальто, а куртка. Ось така куртка. Дівчатка, вони є в різних кольорах. Буде на сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Показую. Ось ця, дівчатка, крута курточка. Подивіться. Ось така. Дякую за подарунки. Дякую, дівчатка, дякую. Так, ось така курточка, дівчатка, з, з, наклад... з карманчиками. Понизу, дівчатка, її можна стягнути по своїх параметрах. Вона є в шести різних кольорах. Є смарагдовий, коричневий і біла, молочна, чорна і баклажан. Ось така. Пальто немає, дівчатка, пальто довгого немає на сто п'ятдесят. На сто сорок п'ять, сто п'ятдесят немає. Ось така, дівчатка. Ця буде в шести кольорах. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят. Вона йде з капюшончиком і така йде тут хвилька. Дівчатка, в різних кольорах вона є. Ще навіть є колір бірюза такий насичений, гарний. Ось така, дівчатка, буде. Ця буде. Якщо сподобалось, зробіть скріншотик і е, пишіть мені на Viber, я скину, які є кольори. Я скину, які є кольори. Показую наступну модельку. Так, цю, що я показувала. Ось така, дівчатка, дивіться, яка класна кофточка. Зараз на свята, вона дуже тепла. Е, на сто сорок немає, Світланка, я немає. Пальто немає, є тільки курточка. До ста тридцяти в нас може бути пальто. Е, до ста тридцяти. Так, ось така кофтинка, дівчатка. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Це йде... А будуть у вас пальто альпаки? Будуть, але трошки пізніше. Трошки пізніше. Ми кожен раз щось отримуємо, дівчатка. Щось отримуємо. Бо, е, Олічка, а на які параметри вам потрібно? <coughs> Бо пальто альпаки є в мене. Я їх показувала. Такі вісімдесят п'ять довжина, ось такі. Так, ця йде альпака. Дівчатка, показую вам її ближче. Дивіться, яка вона класна. З візерунком. Коротка, це зима. Дівчатка, всі альпаки, вони йдуть, це не зима. Це більше осінь, е, весна сорок вісім на сорок вісім. Ой, це теж треба дивитися, що є. Бо зараз від ста десяти до ста тридцяти є пальта, отримали. Може, ще щось маємо отримувати. Тому, дівчатка, я кажу, підпишіться до нас або напишіть мені на Viber, я вас добавлю в групу і ви там собі переглянете всі кольори. З зими альпаки немає, дівчатка. В нас є шубки. У нас є шубки, дівчатка. Шубки ви можете собі перейти на Viber, подивитися, які в нас в групі є.
Е, дякую, дякую за лайки. Дівчатка, ось така кофтинка, шістсот п'ятдесят гривень. Вони ще є в кольорах. В кольорах є, дівчатка. В різних кольорах. Підписалася. Дякую. Дякую, дякую. Ось така, дивіться. Дівчатка, є десять різних кольорів. Ось така. Це альпака, вартість шістсот п'ятдесят гривень. Так, красуні, буду завершувати, бо треба допакувати вам посилочки. Дякую за е, перегляд. Шубки. Шубки є різні. дві шістсот, дві дев'ятсот є різні. Світланка, зробіть зараз е, скрін екрана. Напишіть мені, я вас добавлю в групу, а там ви вже переглянете. <coughs> Добре? Все, всім гарного дня. До зустрічі з вами завтра, дівчатка.